Про те, що на вулиці Благовісній встановлені камери, вказують дорожні знаки. Над ними розташована система фіксації. Такі зміни на дорозі підтримує, каже водій Павло Проценко.
І ще треба, тому що водії не придержуються скоростного режиму в місті Черкаси. Дуже багато аварій. Якщо ти їздиш постійно по місту, за день <laughs> можна штрафів назбирати багато. А коли стоїть така камера, то люди все одно скидують скорость, швидкість. Навіть коли вони не працювали, а працювали в тестовому режимі, то я бачив, що люди притормажують.
Перейти дорогу навіть на пішохідному переході тут складно, каже черкащанка Наталія Середницька.
Страшненько, бо тут, бачите, яке тут движення за цього. Ну, і плюс, що то ще тут діти ходять до школи із-за цього також дуже страшно. Ми, ну, коли були аварії майже кожного тижня, ми писали, збирали підписи, писали, щоб нам поставили тут світлофор. Ну, так до того нічого не дійшло.
Для контролю швидкісного режиму встановили прилади «Каскад». Всі зафіксовані порушення надходитимуть патрульній поліції, розповідає старший інспектор Олексій Драгун.
Камери були встановлені попередньо за адресами: проспект Хіміків, вулиця Самійла Кішки, перехрестя вулиці Благовісної з вулицею Казбецькою, перехрестя вулиці Благовісної з вулицею Пастерівською та саме на вулиці Надпільній, на перехресті вулиці Надпільної і вулиці Грушевської. Велика кількість ДТП траплялася на саме вказаних ділянках дорог.
Тетяна Зозуля, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.